В Древньому Римі існувала поговорка про те, що Рим підкорив Грецію силою зброї, а Греція підкорила Рим силою культури. І дійсно, дивлячись на те, що свого часу Рим підкорив Елладу військовою силою, сам Рим та його землі дуже швидко були еллінізовані через значне переважання грецької культури над римською. Варто лише згадати про те, що римський пантеон богів був майже що не стовідсотково слямзаний з грецького божеського пантеону. Але при чому тут Древній Рим та Греція до США та Європи, якщо США ніколи не завойовували Європу силою зброї? Але тут не все так очевидно. Економічний бум в США припав на роки після закінчення громадянської війни в вісімдесяті-дев'яності роки дев'ятнадцятого сторіччя. Промисловість росла як на дріжджах, і вже на початку двадцятого сторіччя Штати були ледве що не найбагатшою країною світу і провідною економікою того ж самого світу. Але в той же час культура Штатів знаходилась на наднизькому рівні, особливо порівняно з Європою, яка тоді вважалась центром світового, світового культурного розвитку. Про Штати так тоді казали, так, країни, країна багата, але культури в ній немає. Але все це змінили Перша та Друга світові війни. Все це через те, що саме завдяки потужній американській промисловості та американській зброї, щедро наданій в рамках американського ленд-лізу та американському військовому контингенту, перемога була саме на боці провідних тоді європейських демократичних, ну і радянської, коротше, умовно причислено до цього табору, сил, які захищались від агресії, а не були агресорами. Хоча з Совєтським Союзом тут теж, ну коротше, суть не в цьому. А славнозвісний план Маршалла та й так і взагалі дозволив Європі відновитись після вкрай руйнівної Другої світової війни. А взамін цього Америка отримала небувалий потік європейського культурного досвіду в свою країну, піднесши за короткий час свою культуру, свою американську культуру на вершину світу, де вона залишається і досі. Досить згадати лише за той же саме Голлівуд, який являється зараз мекою світового кіно. І коли культура США так чи інакше зазнавала періодів стагнації, саме нові віяння європейського культурного руху розвіювали цю стагнацію та знову таки виводили США в лідери. Таким чином, хай досить умовно, можна сказати, що США підкорили Європу, зробили місто прив'язаною до себе за допомогою зброї, хай хоч ця зброя була на боці провідних європейських сил, які боролись проти нацизму, і за допомогою своєї промисловості, за допомогою грошей. Все це я назову сукупно грубою силою.
А от Європа підкорила Штати та так чи інакше міцно пов'язала свою долю з долею Америки, принаймні на зараз, завдяки своїй розвинутій культурі, яку Америка зараз поглинає, переробляє на американський лад та відправляє світ і дарує світові шедеври кіно, музики, книг і так далі. Ну, не тільки це, звичайно, там в культурі багато лайна, але досить ці світові шедеври кіно, музики і так далі, в основному зараз американські. Але всієї цієї американської культурної домінації не було би без впливу Європи, яка таким чином, ну, в свою чергу, як вже казав, вже міцно прив'язала до себе США. Хоча, звісно, всі ці прив'язаності один до одного, я, звичайно, не відкидаю економічні чинники, але думка моя в даному відео спрямована саме на цей аспект пов'язаності долі США з долею Європи. І от як по ітогу Древній Рим взяв Еладу своєю грубою силою і нахрапом, ну, силою зброї, силою там військової економіки і так далі, і так далі, силою своєї там військової промисловості. А Елада, ну, не тільки військової сили, просто промисловості. А Елада взяла Рим своєю витонченістю та розвитком, так само і США підкорили Європу своєю силою, грубою силою, да, скажімо так, а Європа підкорила США своєю тонкістю буття та значною культурною вищістю. На цьому все.